Продається житловий будинок у місті Ямпіль Могилів-Подільського району Вінницької області. Будинок розташований у зручній локації на першій лінії, що забезпечує хороший під'їзд і комфортний доступ у будь-яку пору року. Загальна площа становить сімдесят чотири квадратних метри. Оптимальний варіант для сім'ї, яка шукає затишне житло у спокійному місті з розвиненою інфраструктурою та близькістю до природи. Будинок у житловому стані, доглянутий і готовий до заселення без додаткових вкладень. Планування продумане та зручне для щоденного життя. Встановлені металопластикові вікна, які зберігають тепло та забезпечують хорошу шумоізоляцію. Опалення автономне, що дозволяє самостійно контролювати витрати в опалювальний сезон, а також є піч із грубкою – практичне та надійне рішення, яке створює особливий домашній затишок і додаткове джерело тепла. Усі комунікації підключені та функціонують справно. Будинок продається з меблями та технікою, тому нові власники можуть одразу заїжджати та жити без зайвих клопотів. Земельна ділянка площею десять соток рівна та зручна для користування. На території розташовані господарські будівлі – сарай, дровник, гараж, а також місткий погріб для зберігання овочів та консервації. Є достатньо місця для облаштування городу, квітника або зони відпочинку на власний розсуд. Двір дозволяє комфортно розмістити автомобіль та організувати побут без тісноти. Ямпіль – місто з розвиненою інфраструктурою. Тут є школи, дитячі садочки, лікарня, амбулаторії, магазини, ринок, банківські установи, відділення пошти, аптеки та зручне транспортне сполучення. Місто розташоване на березі Дністра, що додає місцевості особливої привабливості та можливостей для відпочинку. Ціна будинку – дев'ять тисяч доларів. Для отримання детальнішої інформації та організації перегляду звертайтеся до власниці будинку.